Дерев'яні штампи, фарба для тканини і торбинка, яку треба прикрасити. Так переселенки з Луганщини, Донеччини та Дніпропетровщини опановують техніку вибійка на безоплатному заході для ВПО громадської організації «Art of Aid».
Ми проводимо творчі заходи, де ми відволікаємося від усіх стресових ситуацій в наше життя, яке зараз ми з яким сталкуємось, і робимо такі красиві речі, які нас радують і нам приносять задоволення.
Тетяна приїхала з міста Нью-Йорк на Донеччині.
Фотографія нашого кварталу Целінного, від якого нічого не залишилося, абсолютно ні одного будинку нема, всі спалені, залишилися одні тільки фундаменти. Це мій дім. Тут собачка залишилася. Мы с мужем дома сидели и думали, будем до последнего, потому что у нас там коты, собаки, огород. Ну, никуда мы не собирались. Вот. Но потом, когда случилась у нас трагедия, муж вышел на автобусную остановку, и прилетела мина и убила. Потом, когда уже начали падать потолки, каждую ночь эти кабами нас били, потолки падали. И я уже схватила кота и приехала сюда.
Громадську організацію «Art of Aid» заснували у 2018 році на Луганщині, каже заступниця голови Катерина Артьомова. У 2022-му релокувалися до Дніпра, у 2024-му відкрили центр захисту, підтримки та адаптації ВПО. Облаштували його коштом Міжнародного комітету порятунку. Наразі проєкт працює за стипендійною програмою «Віднова Лаб», проте постійного фінансування організація не має.
Ми проводимо такі активності, це ми надаємо постійно юридичні консультації, Євген. А ми различні проводимо заходи згуртованості бенефіціарів, тобто якісь там психосоціальні заходи.
Ми працюємо за принципом рівне рівному. Тобто люди, вони знають, що ми є частиною нашої цільової аудиторії, всі члени нашої команди, 100% нашої команди – це ВПО вже два рази у 2014 році, у 2022. Щомісяця наш центр відвідують понад 80 ВПО. Наразі ми маємо лише на юридичні консультації в черзі понад 700 людей.
За словами голови організації, з 2022 року тільки юридичні консультації у їхніх фахівців отримали понад 2,5 тисячі переселенців. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.